Хвилинку уваги, будь ласка. Ворог знаходиться зараз за бруствером. Але з останніми новинами я розумію, що ворог знаходиться всередині країни. Я дуже прошу суспільство реагувати та не мовчати. Водночас ми не можемо стримувати противника на передовій та вирішувати внутрішні проблеми нашої країни. Тому я закликаю вас, кожного, щоб взяли на себе особисту відповідальність за це і довести ці дії по поводу таких, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я, в той час, коли ми свою зарплатню віддаємо не своїм сім'ям, а назад в армію повертаємо. Такі повинні бути покарані. Слава Україні!
Як воно, коли папа нареченого дає тобі мільярди гривень, вкрадених, вкрадених з армії? Саме в той час, коли наші військовослужбовці захищають Україну, вона гуляє на волі і насолоджується чудовим життям. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Для кого війна, а кому мати рідна? Ось саме зараз ви побачите, як корупціонери розграбували понад мільярд гривень. На чому б ви думали правильно? На одягу для наших військовослужбовців. І військовослужбовці також виступили і просять все суспільство України розповісти про цю історію усім. Друзі, вони захищають нас там, ми не маємо права здати їх тут, бо це називається удар в спину нашим Збройним силам України. Отож, бо поширюємо це відео, щоб люди бачили, які хапуги, як розграбовують наших бійців, а вони змушені мерзнути там в окопах, і волонтери, а також інші активісти збирають гроші по гривні, по дві, для того, щоб купити їм одяг. Розберемо це все поетапно і послухаємо, що ж це за люди, які розграбували український бюджет, який мав би бути для наших бійців. Ви взагалі хоча б розумієте усю вершину цього сатанізму? Я не побоюсь цього слова. Далі без коментарів.
Я як військовослужбовець Збройних сил України дуже сильно прошу не ігнорувати та вимагати справедливості в питанні Гринкевичів.
Оскільки військовослужбовці просять поширити це відео, друзі, поширюймо його де тільки ви можете.
Тому що ми не маємо права замовчати цей злочин. І да, півтора мільйона – це постійні глядачі за двадцять вісім днів, статистика, але підписані тільки двісті сімдесят чотири тисячі. Разом з тим, понад десять мільйонів за двадцять вісім днів всього переглядів. Тобто це нові глядачі, старі глядачі тощо. Але ви тільки вдумайтесь, півтора мільйони – це, якщо хочете, кістяк нашого каналу. Чому ж ви тоді не підписані, друзі? Невже так важко натиснути лайк, поширити та підписатись на канал, щоб люди знали правду і влада негайно реагувала?
Їй всього двадцять п'ять, а вона вже відома, багата і дорога художниця. Соня Морозюк стверджувала, сама все заробила і купила. Однак, чи правда це? Приміщення для своїх виставок в Києві художниця придбала за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Купила Соня також і квартиру в столиці. Це обійшлося їй в двісті тисяч американських зелених. Та автівка Porsche Cayenne за тридцять три тисячі. І це лише за дві тисячі двадцять третій рік.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
В центрі міста. З чим тебе вітаю. Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося? двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Художницю запідозрили в брехні та корупції. Справа в тому, що півроку тому дівчина заручилася сином львівського корупціонера Ігоря Гринкевича Романом. Її обличчя показували в торгівельних центрах та на телеканалах. Морозюк дарувала картини відомим людям та навіть донатила на З С У. Чого тільки не зробиш для піару, правда ж? Чого тільки вартує світлина та збір з Сергієм Притулою. І взагалі, як двадцятип'ятирічна дівчина змогла переконати відомого волонтера у своїх добрих намірах та щедрим донатом на Збройні сили? Чого тільки не робила Соня і як не тринькала кошти державного бюджету, який дерибанили львівське сімейство Гринкевичів. Ігор Гринкевич вкрав один мільярд гривень на закупівлі одягу для З С У. Сьогодні псевдобізнесмен в СІЗО. Йому загрожує позбавлення волі на вісім років. Соню Морозюк запідозрили в причетності до корупції та розкрадання держбюджету України. Як працювала схема та який зв'язок двадцятип'ятирічної художниці з сімейством львівських корупціонерів Гринкевичів?
Доброго дня, шановне панство. Я, як військовослужбовець Збройних сил України, дуже сильно прошу не ігнорувати та вимагати справедливості в питанні Гринкевичів. Тому що люди, які завдали матеріально та морально-психологічної шкоди війську, повинні бути покарані. Не дайте так, щоб злочинцям це зійшло з рук. Дякую.
Зараз я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія. Хотіла, <laughs> повкалувала десять років, купила.
Чули, так, повкалувала десять років, купила, тобто з п'ятнадцяти років вона десять років вкалувала на автомобіль. Ну що ж, а де ж тоді усі мільйони доларів, за які вона купила інше майно? Цікаво, як гадаєте? Пишіть в коментарях, дивимось далі.
Повкалувала десять років, Купила.
Отже, двадцятип'ятирічна художниця Соня Морозюк вперше прокоментувала скандал довкола її заручин із Романом Гринкевичем, сином львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, який у грудні потрапив у корупційний скандал. Висловитись Соня вирішила у сторіс та дописі в Інстаграм.
Всім привіт. Ем, Я закрила свою сторінку після того, як отримала хвилю звинувачень. І мовчала. Е, Не тому, що мені немає чого сказати. Е, Я зрозуміла, що пояснювати щось розлюченим людям, ну, немає сенсу. І мій найкращий коментар – це правда.
Наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
А от у дописі Морозюк зауважила, що знайома з нареченим п'ять місяців, і до цього в неї була кар'єра художниці. З її власних слів, справами бойфренда, його бізнесом, статками та грошима вона не цікавилась.
Гандони вони, короче, гандони.
Ви просто уявіть на секундочку, наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу з все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що?
Хто насправді створив Соню Морозюк? Ні, це не Рома. Я закохалася в Ромчика майже одразу. Ми в відносинах п'ять місяців, з них два місяці заручені. Я про це пишу, щоб ви зрозуміли, в якому шоковому стані я була після звинувачень в тому, що Роман причетний до якихось оборудок. Перше, що я зробила, це почала розмовляти з ним про те, що сталося. До цього ми не дуже багато розмовляли про його справи і бізнес.
Тільки однією картиною. Він, типу, він, ну, там довго залицявся, але а, ні, ні.
Ні. А чому? Що тобі не сподобалось?
Мені не сподобалась е, його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично близько.
А.
Для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами.
Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить кирпич, бахне його цією сумкою.
Скажу чесно, мене це не дуже цікавило. Я довіряю йому, але я не так добре знаюся на системі державних закупівель, щоб знати, як це влаштовано і які там правила гри.
Те, що вона не знається на системі закупівель, цілком реально і можливо. Але те, що вона знається на тому, як брати гроші від своїх так званих майбутніх родичів, то це факт.
Ну, типу, він не, не, не наркоман, нічого, ну, то просто так, так, сіра зона.
Я й досі не можу про це розказувати, бо ще не змогла розібратися. Я малюю картини, я не юрист і не фінансист, але мені доведеться розібратись.
двадцять першого грудня я запрошую вас на свою першу персональну виставку в Києві. Запрошую всіх подивитись на мою мазню.
Розумієте, що ну, біля мене просто повинен бути, ну, не знаю, король Артур.
Щодо Ігоря. Ігор Гринкевич для більшості, але для мене це просто батько мого коханого. Те, що відбулося, виглядає як злочин. Звичайно, встановити обставини має суд. Я розумію суспільне обурення і обурена сама. Маємо факт. Ситуацією займаються правоохоронні органи. До неї прикута суспільна увага. Отже, це не та тема, яку я можу або маю право коментувати. Тим паче, що йдеться про батька Романа.
Військовослужбовці Збройних сил України.
Просимо українське суспільство не дати зам'яти справу Гринкевича. Ці люди обкрадали нас, поки ми захищали нашу Україну.
Ну, я, а хто, ну, насправді всі люблять гроші, всі хочуть, але, але всі, всі люблять гроші, всі хочуть їздити на гарних машинах, жити в гарних квартирах, там, носити гарні речі, прикраси.
Не дізнатися.
Я цього не соромлюсь.
Цікаво, що дівчина зауважила, що для неї мораль важливіша за стосунки, і якщо провину Романа Гринкевича буде доведено, то вони не зможуть бути разом. З вас готовий миттєво визнати злочинцями близьких людей або членів родини, я вас вітаю. Але я не така. Мені спочатку потрібно розібратися і вислухати. Для мене мораль вища стосунків, так, але і правда вища за брехню, а публікації в ЗМІ таки можуть опинитися брехнею. Втім, я продовжую розбирати цю ситуацію.
Я не юрист, я в цьому нічого не розуміюся, але разом з тим в ситуації буду розбиратися. Чудова позиція. Разом з тим я не розумію, що таке докази, але буду розбиратися. Бо для мене ж, напевне, це не доказ, що папу затримали на гарячому. Я не юрист, але буду розбиратись. Ну, ось така у нас дівчина-розбирашка, чи то шизофренія в неї, чи то вона корчить себе щось, незрозуміло. А як думаєте ви? Пишіть коментарі.